Сьогодні 26 вересня 2024 рік. Ми знаходимось в місті Рогатин. Позаду нас Рогатинський аграрний фаховий коледж. Нас сьогодні запросила дирекція коледжу відвідати засідання наглядової ради, де відбулася зустріч керівництва коледжу і роботодавців. Тобто компанії, які долучені до співпраці з коледжем. На засіданні ми представили нашу компанію, розповіли, чим ми займаємось. Також розповіли, як ми співпрацюємо з даним коледжем, скільки діток приймає участь у навчанні, проходженні практики на базі нашого господарства. Розповіли те, що би ми хотіли покращити, те, що би ми хотіли вдосконалити своєї сторони як роботодавці. Загалом дуже продуктивний день, багато інформації, багато нових знайомств. І ще раз хочу подякувати за таку можливість представляти нашу компанію на такому заході. Також на завершення було дуже приємно чути те, що керівництво коледжу особливо відзначило співпрацю з плата-репродуктором з нашою компанією. Юрий Юрій Юрійович, я дякую вам. Але які умови, які праці ви зробили для наших студентів? Це проживання, це доставка студентів безпосередньо на практику, це харчування, це відповідна заробітна плата. Відзначили нас як дуже якісним роботодавцем, який надає гарні умови праці серед всіх компаній. Було дуже приємно саме те, що відзначили нас. І ми хочемо ще далі покращувати цю співпрацю, розширяти нашу співпрацю і на цьому не зупиняємось.